Сашко, розказуй рецепт, як зробити так, щоб не просідала земля, е, як закидується септик. Що треба робити?
Чай барбарис м'ята.
Ну це обов'язково, це обов'язково.
Я ж зранку. Ну, ми вручну трамбуємо. Я вже просто чесно переробляв по гарантії в себе деякі моменти. Навіть там де на власному, да.
На власному досвіді.
Якщо трактор засипає, ну тут аж скільки, більше як два метри тебе викопало.
Да, да.
І оця вся двіжуха через років три-чотири вона просто опуститься на сантиметрів двадцять.
Ага.
Тому етапами просто засипаємо, трамбуємо, де там той їхній ручний той. Немає. У мене ж де ручний трамб?
Що, воручний?
А, оце я бачу.
Або я де не влазу з трамбував.
Такою штукою, де не влазить. А далі трамбончиком.
Спочатку не входили трамбоном, та й вручную, а зараз трамбон проходить і будемо заводити апарата.
Ну це тільки, це тільки роблять, якщо добре кормлять, Вова.
Ні, ну понятно, понятно.
Бо ми бачили, як ви вчора обідали.
Я ж бачу, що хлопці файно відгодовані. Не, нічого їм не, нічого їм не бракує.
Да, да, ні, відгодовані, то відгодовані від старості. Не відгодовані, то просто.
Ага.
А, о, бачите, отак етапами. По двадцять сантиметрів і трамбуєш, трамбуєш, водою заливаєш, трамбуєш.
І не просяде?
Ні, сто процентів що ні. Ну,